Слава, героям слава. Я думаю, що це затягування часу. Придумано, що зробити закритим судове засідання немає ніхто права, так як воно відкрите, тут не преступника за вбивство або ще щось засуджують. По-друге, ще півгодинки потягнеться типу час, а то ще як того разу ще й на час затримається і все. І сьогодні завершиться судове засідання на тому, що просто приймуть рішення, типу, або закрите, або не закрите. І назначать судове засідання на наступний раз. І все.
Так у прокурора он не сказал это самое, секретные те самые.
І все.
Какие секретные могут быть?
Так він сам не знав, бо він там не був.
Ну, за скільки судових засідань
Секретные.
Ні, ну
За 3
транслюючих, ні разу нічого не сталося.
понімаєте, тут питання, знаєте, за що?
года, за 3 года.
Тут якщо буде підніматися, як от кажуть, да, місця дислокації, ну я згодна, що це краще не розголошувати, якби, да, ну, місця дислокації, розташування.
А ніхто їх тут не говорить.
І
Але
А зачем
ніхто,
на ход
они?
це можна просто не
процесу місце дислокації не
Она
проговорювати.
впливає зараз ніяк.
Просто, ну да.
на
Воно вже давно переміщене в другий.
Розташування. Та навіть якщо воно було, то питання дислокації зовсім подимати не потрібно.
СЗЧ, СЗЧ. По ЗСЧ мы за 3 года ничего не услышали. По ЗСЧ.
Ну, а щодо там виконання, ну, ви знаєте, ну, секундочку, підождіть, бойових завдань.
3 года ЗСЧ, и мы ничего не услышали.
Ну, знаєте, як Збройні сили, тоді я прийшла в РТЦК і там сміялися і казали, коли це пограничники були на бойових завданнях. Ну, перед нами не стояли задачі саме участі в боях або там якихось секретних таких там спецоперацій, да, як, ну, інші служби виконують. Да. Ну, тут я згодна, якщо там виконувались такі серйозні там бойові завдання або там спецоперації, це, звичайно, краще не розголошувати. А у нас стояла просто, ну,
Хотів засняти телефон ваш прокурор, айфончик.
нічого серйозного там не розглядати нічого.
Та то Бодя хай купляють хоч космічні кораблі собі.
Ну, я кажу, це наше керівництво. А що наше керівництво? Наше керівництво не приймало участь у бойових діях взагалі.
Я просто бачу ситуацію, що у нас все повторюється якийсь рихлюком, прокурор вже знає заздалегідь, що зараз буде, і він просто вже збирається додому.
Та, не чіпай.
Все.
Прокурор, ви зачекайте, ну чого ви.
Та нічого, що не Адвокату окремо дякуємо, що зачитав скільки, що права, все, він.
Молодець.
Всі ж хочуть знімати.
<laughs>
Всі хочуть, щоб адвокат говорив.
Все красиво.
Задам тобі те питання.
Тих.
В тебе є допуск був в частині? Допуск до секретності?
Не було.
Ні.
Які ще питання?
Ну, тим паче.
До якої секретності? Я просто молодший особовий
Тоді б
Ну.
склад.
можна було сказати, що вона має допуск до державної таємниці.
Ну да.
Вона до нього не має допуску.
І тут ніхто не називав адрес прямих судового цього закладу, де воно знаходиться.
До СЗЧ розположення військової частини, ну ніяк.
Там немає цього, ну, якби, значення.
Це абстрактне поняття. Розположено, воно не потрібно для
Ну, тут питання,
М?
озвучки.
понімаєте, був склад злочину чи не був склад злочину.
Та не треба курити, на що воно.
Повтори, повтори.
На обід.
Угу.
Що смачне брали? Дайте продегустую.
Вже вечерять пора, а ви тільки на обід.
Так само, як і в Києві теж, хто підтримав. Я бачив відео, як нас заносили на руках, то скільки людей прийшло підтримати, мене просто це убиває.
Тут вопрос не в том, где он был создан. Есть такая вещь, называется нахождение базового севера.
Ну я бачив. Я бачив.